Так, всім привіт! Сьогодні у мене для вас є дуже цікава, свіженька тема. Я записую це відео в такому достатньо дивному для себе і для вас форматі, тому що в мене до цього, до цієї теми є ще й презентація. Так, зараз я це роблю перший раз. Але що тема, що презентація, на жаль, чи на щастя, не на тему філософії, а на тему нейропсихології, тому що, хто не знає, я наразі отримую другу вищу освіту нейропсихолога. І тому, відповідно, і рідко записую відео на YouTube. Але сьогодні зрозуміло, що от можна отак поєднувати, тому що, наприклад, цю тему я її буквально пару годин назад розказувала у себе в університеті, я подумала, що вам можна її отак от швиденько продублювати, тому що вона, як мені здається, дуже така неочевидна і цікава, і її можна імплементувати в життя, як щось якби вивести, винести з цієї теми. А, тому, якщо я зараз спробую зробити такий формат, якщо він вам сподобається, то я можу без проблем дублювати якісь свої доповіді чи теми, які я вивчаю в університеті. У мене багато вже є презентацій. І також, до речі, на тему філософії в мене предмет, а, як називається він? А, нейропсихологія свідомих і несвідомих а, психічних процесів. І там ми вивчаємо теорію свідомості, і ця теорія свідомості – це, по суті, суцільна філософія, тому теж, я думаю, можу вам записати якесь відео. Тобто, суть в тому, що <laughs> тепер, я думаю, всі відео на моєму ютуб-каналі, якщо вони будуть, то вони будуть е, якісь, з якихось тем, які я вивчаю в університеті. А, так, цю презентацію робила на предмет анатомії центральної нервової системи і фізіологія вищої нервової діяльності. Тема називається «Як мозок гальмує спогади, контрольоване забування та його користь». Тут ми бачимо таку людинку з бумажкою, папірцем Don't forget, що нас має відсилати, да, натякати нам на те, що тема презентації буде про забування. Ну і, відповідно, забування слово є в назві. Чекайте, я думаю, може зробити... А, воно буде закривати, да. Буду так показувати. Сподіваюся, всім буде зручно. Так, почнемо. Чекайте, я ще менше себе зроблю. От так от. А, так, вступ. Традиційно в психології забування розглядалось переважно як пасивний процес. Вважали, що спогади або просто згасають з часом, або стають недоступними через інтерференцію з боку іншої схожої інформації. Що це означає? Тобто в народі, грубо кажучи, забування Це як якийсь пасивний і достатньо небажаний процес. Тобто навіть от ми кажемо, я забув, бо в мене погана пам'ять. Тобто ми використовуємо прикметник «поганий», як символ, ну, ви розумієте, <laughs> да, чогось поганого, чогось навіть, можливо, знаєте, за погану пам'ять іноді навіть соромно може бути. А, тобто, коротше говоря, пам'ятати щось, це якби в народі вважається завжди дуже крутим скілом, а забування – це щось таке небажане. І тут я прикріпила криву Еббінгауза, що от нагально якраз демонструє, як традиційно сприймається забування, як просто те, що згасає з часом. Взагалі, хто не знає, крива Еббінгауза е, достатньо класна штука для запам'ятовування першочергово. Е, тобто він вивів е, такий ефективний, е, як сказати, не механізм, а курс. Не знаю, коротше, ефективний гра- графік, о, графік можна примінити, повторення, за допомогою якого ви можете дуже ефективно і довготривало запам'ятати інформацію. Але в нашому контексті от, е, я використала криву Еббінгауза, щоб показати, от бачите, immediately, е, ви знаєте інформацію, як тільки ви її десь вивчили чи почули на сто відсотків, потім лише через двадцять хвилин ви вже знаєте її на п'ятдесят вісім відсотків, потім через годину на сорок чотири відсотки, і воно отак, бачите, поступово згасає, згасає, і через місяць ви знаєте цю інформацію, пам'ятаєте, да, пам'ятаєте інформацію на двадцять один відсоток. І то, дай Бог, що пам'ятала на двадцять один відсоток. І тобто, ще раз повторю, що це вважається, тобто, щось без втручання людини, да? Тобто ви хочете чи не хочете, це відбудеться ніби. Ви просто отак поступово воно згасає. І щоб воно не згасало, тоді треба повторювати це щось, тобто якось над цим працювати. Однак сучасна когнітивна нейронаука кардинально змінила цей погляд. Вона стверджує, що пам'ять не тільки пасивно втрачається, а іноді цілеспрямовано змінюється чи пригнічується. Тобто забування може бути активним і контрольованим. І це стала фундаментальна зміна парадигми. А що це значить? Що до цього, як я сказала, пам'ять сприймалася отак от, як щось пасивне, як щось, що згасає з часом. І когнітивна нейронаука в один прекрасний день сказала, що взагалі-то пам'ять може бути, ой, забування може бути не тільки щось, що от від нас не залежить, а що від нас залежить. Тобто ми можемо керувати тим, що ми хочемо забути. Отак. Тобто ми можемо навмисно забути.
І що це може бути навіть дуже корисно. І от цьому присвячена наша презентація, тобто, по суті, це така достатньо неочевидна і свіжа, свіжий такий факт, що мозок наш може не тільки навмисно щось пригадувати, а й навмисно щось не пригадувати. Отак. Тобто, і це відбувається не випадково. І тут у нас терміни активне і контрольоване забування. А що це значить? А, тут а, продубльована інформація справа, така сама, як зліва, просто схематично, тому що мені здалося, що це буде більш е, зрозуміло. Ну, мені особисто так більш зрозуміло. А, активне забування – це загальний термін, тобто все, що ми можемо віднести до забування. Е, ну, тобто те, що ми... Ну, коротше, ви зрозуміли. А, і активне забування ділиться на несвідоме. Несвідоме – це якраз оце крива Еббінгауза, те, що ми тільки що бачили. Тобто от поступове згасання спогадів, сон, інтерференція. Інтерференція – це заміщення одної інформації іншою. Оновлення пам'яті і свідоме. Оце якраз щось неочевидне, да? Свідоме забування. Розумієте, да, що таке свідоме? І от воно називається контрольоване забування. І також у нас тут є така дефініція гальмування спогадів. Це, от як ми бачимо, нейрофізіологічний механізм контрольованого забування. Тобто це, по суті, тобто, ще раз, є забування, ділиться на свідоме, свідоме. Свідоме називається контрольоване забування, і механізм його дії – це гальмування спогадів. Потім от в наступних слайдах ми детально це вивчимо. Тут написано, який саме механізм дії, теж потім вивчимо, але, тобто, щоб ви зрозуміли, да, що є якесь свідоме контрольоване забування, і воно діє за допомогою гальмування спогадів. І от для вивчення е, цього контрольованого забування використовуються дві парадигми в когнітивній нейронауці. Це парадигма «думай, не думай» і парадигма навмисне забування. Зараз ми їх розглянемо. Якщо наразі не дуже зрозуміло, то потім в якийсь момент стане зрозуміло. Я це кажу, може, на вас трошки переношу своє сприйняття, може, ви такі розумники, що вам все одразу <laughs> зрозуміло і очевидно. Тому що просто я, коли вчора готувала цю презентацію, я, якщо чесно, не могла в'їхати, ну, я не знаю, десь годину-півтори, хоча б в оці три терміни. Тому що от я, я тому зробила схему, тому що а, так одразу дуже е, воно послідовно і нагально показано. А я коли читала, я взагалі спочатку думала, що це три синоніми, коротше, мене це все дуже плутало.
Я не дуже зрозуміла, але потім зрозуміла і далі все легше. Знаєте, давайте я вам спочатку покажу цей слайд, щоб більш зрозуміти, вам було більш зрозуміло. Тобто, ще раз, є дві парадигми: думай, не думай, навмисне забування, яке вивчає контрольоване забування. Це людина, Майкл Андерсон, людина, яка створила парадигму «думай, не думай». І от я думаю, що варто почати з його цитати, ой, яка, на мою думку, дуже відображає всю суть цієї презентації і забування, і от вам має стати зрозуміло. Для більшості людей забування є людською слабкістю, яку потрібно подолати. Це те, про що я сьогодні казала. Однак частіше, ніж ми усвідомлюємо, забування – це те, чого ми хочемо і що нам потрібно робити. Отут, да, е, заставляють задуматися. Повернемось до того, як вивчається ця парадигма, тестується «думай, не думай». Отак вона виглядає в цілому. Є три етапи. Перший етап: учасникам показують асоціативні пари слів, наприклад, вогонь, дим, ключ, двері, собака, хвіст, море, човен. Ем, йде фаза контролю. Далі, тобто учасники вивчають пари слів, асоціативних обов'язково. Далі їм показують перше слово, наприклад, море. Йде дві інструкції. Ось перша «думай», яка позначена зеленим, друга «не думай», яка позначена червоним. При команді «думай» вони мають згадати друге слово, яке вони вивчили асоціативне. При команді «не думай» вони мають навмисно не згадувати, тобто намагатися подавити те, що вони вивчили, друге слово, і не думати про нього. І фаза тестування – перевірка здатності згадати всі слова. Тобто, незалежно від того, вони були «думай» чи не думай. І це тестування показує, що слова, які були червоні з командою «не думай», люди справді е, запам'ятовують набагато гірше. Тобто, що ця парадигма працює і можна е, свідомо просто забути, тобто по власному бажанню можна забути слова, які ти вивчив. Але це е, ми можемо екстраполювати не тільки на слова і на цей тест. От я тут вставила, наприклад, як ми можемо це імплементувати в життя. Спогади про колишнього партнера, що дуже нам всім, я думаю, знайоме. Ем, ем, пара слів, пісня, колишній. Тобто це, ем, ви розумієте, да, пара слів в цьому тесті – це, по суті, просто певний асоціативний ряд з вашого реального життя. Ви пройшли повз якесь місце, у вас в голові запустився певний асоціативний ланцюг, який може взагалі вас вивести з життя на пару годин.
Тобто ви бачите місце, чи чуєте пісню, чи чуєте пісню в місті якомусь і думаєте, от я колись тим, тим, тим тут сидів, а я то, а я то, і у вас запускаються певні, наприклад, небажані емоції, які, які ви би не хотіли проживати, ви хочете рухатись далі і не думати, але от отак от і, і людина, да, тобто це відбувається ніби мимоволі, у вас запускається це. І от ця парадигма якраз е, створена для цього, що вона стверджує, що ви можете е, свідомо просто про це не думати. Тобто сказати собі, що після, тобто от ви чуєте пісню, і щоб у вас далі не запустився ланцюг, тобто це як на цьому тесті, бачите, перше слово пісня, і щоб, і коли у вас йде друге слово, ви кажете собі не думай, і приглушаєте ці спогади. І тобто дослідження показують, да, що от показує навіть з часом згадка про людину стає менш автоматичною, емоційно нейтральнішою. Показує, що навіть емоційно насичені асоціації можуть бути пригнічені шляхом когнітивного контролю. Також ми можемо це робити, наприклад, з якимось травматичним досвідом. Да, от про аварію машина, кров. Ви бачите якусь машину, у вас запускається так само асоціативний ланцюг, картина аварії, деталі, події, люди і так далі. І ви можете, да, активно зупиняти цей асоціативний ланцюг. Але от я сьогодні казала на парі, що, наприклад, оця парадигма «думай, не думай», вона активно використовується при методі дослідження П Т С Р. І, ой, ой, і науково доведено, що в, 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 у людей з П Т С Р механізм цей не працює. Тобто вони, коли їм дають цей тест, вони його набагато менш ефективно роблять, ніж звичайні люди. І це науково доведено. От зараз я вам покажу. Тобто, чому взагалі у нас була на, на предметі анатомія Ц Н С ця тема, тому що є нейронні кореляти. Тобто оце все відбувається не просто, знаєте, якось статистично, так от пощастило, що хтось там їм сказали не думай про слово, і вони забули це слово, чи отак от, що ви просто чи пощастить, чи не пощастить, забуваєте це слово. Тобто є нейронні кореляти, які доказують активне гальмування. Я не знаю, Наскільки вам детально, тому що тут вже йде в мене така нейро, нейрочастина, але в двох словах, в нас є ось тут префронтальна кора, точніше дорсолатеральна префронтальна кора, тобто це певна частина префронтальної кори, латеральна – це зверху, ой, чи латеральна – це збоку, дорса – це зверху. І є гіпокамп. І що відбувається в нашій голові, якщо так просто, коли ви намагаєтеся оце зробити, да? Тобто зараз от я, я пояснюю, як нейробіологія, що в вашій голові відбувається, коли ви чуєте пісню і намагаєтеся не згадувати свого колишнього, наприклад. Це не обов'язково може бути е, хлопець, да, свою колишню подругу, чи когось взагалі. Чи, наприклад, ой-ой, в мене мало відсотків, чи, наприклад, себе навіть колишнього, да? Коротше, якісь травматичні спогади ви намагаєтесь не згадувати. Що відбувається при цьому в вашій голові? Ваша е, дорсолатеральна префронтальна кора блокує гіпокамп. Да, тобто це науково доведено. І тому саме е, ця, цей метод реально використовують, тому що це можна все відслідкувати на еф ем ер те, наприклад. І як це відбувається от послідовно? Коли людина бачить слово підказку, наприклад, там море, чи да, от пісня, пісня, чуєте пісню. В вашій голові активується гіпокамп, який автоматично запускає процес відновлення асоціативного спогаду. Та, це природня реакція мозку, асоціативне відновлення. Да, тобто гіпокамп, гіпокамп відповідає за асоціації. Далі виникає когнітивний конфлікт. Якщо в цей момент дана інформа... інструкція «не думай», як ви собі кажете, мозок отримує суперечливі сигнали. Тобто одна система, гіпокамп, хоче відтворити інформацію, тому що да, він так звик, інша намагається пригальмувати цей процес. Це якраз дорсолатеральна префронтальна кора. А цей конфлікт між автоматичним і цілеспрямованим процесом реєструє передня поясна кора. Ось так вона виглядає. Вона виглядає отак от. Далі, після виявлення конфлікту, передня поясна кора надсилає сигнал у дорсолатеральну префронтальну кору, щоб, перше, посилити гальмування гіпокампної активності, запустити бета-ритми, це вам не дуже треба, і це називається топ-даун регуляція, коли вищі когнітивні центри контролю підкріплюють, контролюють підкіркові структури. Тобто, ще раз, просто є у вас префронтальна кора, яка, до речі, до двадцяти п'яти років, хто не знає, ще розвивається. Тому, наприклад, В підлітків, в цілому в людей молодше, в них, наприклад, набагато гірша сила волі, ніж дорослих людей, тому що це зумовлено тим, що у них недорозвинена ще префронтальна кора. І тому от нам казали в університеті, що батьки в школі виконують роль оцієї префронтальної кори і кажуть людині, дитині, там, що треба в школу, коли вона не хоче і так далі, тому що вона не може оцінити як доросла. Тобто, зрозуміло, що це все, воно має нейронні кореляти. Тут це не потрібна інформація, це бета, тета хвилі, як вони показані, на що вони впливають. А далі друга, чекайте, десять відсотків, супер. А друга парадигма – навмисне забування, або, ну, directed – це як ем, спрямоване, спрямоване забування можна перекласти. Ділиться на два методи з елементами за списками. Перше, людині показують серію слів або картинок. Після кожного стимулу з'являється інструкція «забудь» або «запам'ятай». Пізніше перевіряють всі слова, і результат елементи з інструкцією «forget» гірше відтворюються. І, почекайте, я зараз вам прочитаю. Зараз, зараз. У мене тут був ще записаний от, ще сенс, сенс цієї парадигми в тому, що людина пригнічує кодування непотрібної інформації, тобто не дає їй закріпитись в довготривалій пам'яті. Отак от виглядає, бачите, це на картинці Apple Remember, Spider Forget, Pen Remember, Doctor Forget. І ось ви бачите, що слова, які були позначені забути, ой, ось ось <laughs> забути, вони реально забуваються. І за списками людині показують два списки, після першого списку кажуть «забудь цей список». Зосередься на наступному. Коли настає перевірка, слова забуто в списку згадуються значно гірше. І оце тут, е, е, де воно мозок активно переключає контекст, щоб е, да, очищає, очищає робочу пам'ять. Е, тут у нас теж трошки це нейробіології, як це все відбувається. Оце, до речі, ці хвилі, тета, альфа, бета, гамма. Е, але тут, да, метафорично, тобто чим відрізняється?
що спрямоване забування мозок каже, не записуй це, а парадигма думай, не думай, мозок каже, не згадуй це. І е, нейробіологічний механізм е, по суті схожий, але е, е, в другому, другій парадигмі top-down діє під час кодування, це prevent formation, тобто запобі... запобігання е, формації. І парадигма думай, не думай. Ой, я вже трошки втомилась. Діє під час відтворення suppress retrieval, це тобто подавлення пошуку. І гіпокамп там все те саме, тобто, да, можете навіть запам'ятати собі як для більшого розуміння, да, науково, що от префронтальна кора, а точніше дорсолатеральна префронтальна кора блокує механізм дії гіпокампу. І от висновки. Як нам ці дві парадигми можуть допомогти? До речі, подивіться, у мене вже така новорічна чашечка. Гарно, вже скоро Новий рік. Фух, так, висновки. Е, перша парадигма – контроль над уже закодованими спогадами. Тобто тренує здатність цілеспрямовано гальмувати е, пригадування, пригадування небажаних чи болісних епізодів. Корисно в роботі з травматичними спогадами, посттравматичними розладами. От те, що я вам казала, за допомогою еф ем ер те доведено прям, що в людей з пе те ес ер порушений цей механізм якраз, коли префронтальна кора блокує гіпокамп. Тобто у них постійно спливають якісь травматичні спогади, не тому, що там вони просто там, я не знаю, не можуть взяти себе в руки, чи не хочуть, чи так далі. Тобто це не якась така дурна румінація, а це справді така певний баг в мозку. Далі, що зменшує схильність до, от якраз до румінації, функціональне очищення пам'яті. І якщо ми кажемо про спрямоване забування, то, наприклад, це дуже корисно для автобіографічних спогадів, для конструкту власного я. Тобто, наприклад, ну, мозок постійно переписує інформацію про вас. Наприклад, от якщо, да, як ми можемо це імплементувати в життя, оцей, наприклад, за списками, да, чи за елементами, неважливо.
Наприклад, ви жили в одному домі, ходили там два роки одною стежкою. Зараз ви переїхали, і вам треба, щоб мозок ваш викинув те, що ви звикли ходити новою стежкою, тобто не тримав це в голові, тобто не те, що у вас амнезія, ви взагалі не пам'ятаєте, де ви жили, що ви робили, але просто, тобто, що ви, щоб ви тепер автоматично ходили іншою стежкою, і для вас це було зрозуміло, щоб не тримати за все одночасно. Також, наприклад, да, автобіографічно переписувати про вас якусь інформацію. Наприклад, там рік назад ви були такі, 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 я не знаю, любили е, їсти в Макдональдсі, читати якийсь фантастику якусь, не знаю. Е, через рік ви вже любите, наприклад, от нейропсихологію, <laughs> це не про себе, якщо що. Через рік ви любите там нейропсихологію, любите там щось інше. І щоб не тримати в голові, щоб у вас не було когнітивного дисонансу, чи я, чи той, чи той, чи там щось посередині, там, чи мозок також а, забуває цю інформацію. А, знаєте, я вам дала, я думаю, такий е, ключ до цієї теми. Кому цікаво, можете почитати, наприклад, от оця стаття е, Майкла Андерсона «Suppressing Unwanted Memories». Е, я її вчора читала, коли готувалась, дуже цікаво і написана дуже доступною мовою. Там якраз дослідження, які вони проводили, і гарно описаний механізм «Думай, не думай». Е, можете почитати. Ну, все. Е, подивіться наостанок, е, яка в мене заставка гарна. Е, все. Дякую всім, хто подивився відео. Е, пишіть коментарі, ставте лайки, подивіться, в мене ще тут е, постер Blow Up Мікеланджело Антоніоні. Е, сподіваюся, вам було корисно це відео. Е, не знаю, такий формат для мене ще новий, тому я думаю, я його можу підкоригувати і а, зробити краще в подальшому, але сподіваюся, цей був теж непоганим, але в будь-якому разі, да, краще, ніж нічого. Я бажаю вам всім гарного а, дня, гарного вечора, гарного закінчення осені. Бережіть себе, читайте щось, розвивайтесь. І знаєте, що ще? Це такий анонс, от хто додивиться це відео до кінця. Мені зробили пропозицію нещодавно. І я планую записати відео теж на цю тему, на тему пропозиції, на тему того, мій шлях в обиранні партнера.
І так далі. Тобто ще поділити теж, коротше, відео на тему психології. Ой, але це мені важче зробити, тому що я реально двадцять чотири на сім зайнята, у мене предмети генетика, епігенетика, я взагалі там, якщо чесно, нічого не розумію. Коротше, дуже багато предметів, по всім треба купу вчити. У мене купу цих же атласів, де мозок у різних розрізах, тому отак от. А, також, до речі, якщо вам цікаво, що таке саме нейропсихологія, тому що вона дуже відрізняється від звичайної психології, теж можу вам на цю тему в подальшому записати відео. Коротше, напишіть мені ваш фідбек, мені, як завжди, він дуже цікавий. І все. Всім дякую.